Друзі, до нас завітала Audi A6, матричні фари, дивіться, які гарненькі, 15 рік, рестайлінг, на отаких гарних каточках, на порожках, в принципі, на S якби, пакеті. Без ключ у нас є, 3 літра, компресор, бензинка, наш любимий бензин. Комплектація у машинки дуже-дуже гарна, музика Bose, підігріви передніх сидінь, електропакет, повний електропакет, пам'ять сидінь, люк, проекція, CarPlay, по задку теж є у нас клімат-контроль і шторки. І найголовніше, я думаю, це ось оці от S-Line накладочки. Дивіться, яка у нього, який задочок, дуже смачний, да? Смачний задочок. Тож, приїжджайте, дивіться та й забирайте цю кралю.